Польща розслідує причини витоку на трубопроводі «Дружба», яким до Європи надходить російська нафта. Компанія-оператор виявила прорив одинадцятого жовтня на західній ділянці, яка розташована ближче до кордону з Німеччиною. Місце витоку – кукурудзяне поле без забудови, що за сімдесят кілометрів від міста Плоцьк. Нині там працюють пожежники та представники служб безпеки.
We are analyzing this, uh, the situation right now.
Зараз ми аналізуємо цю ситуацію.
I can confirm there is indeed a leak uh, a few dozen kilometers from Płock.
Можу підтвердити, що за кілька десятків кілометрів від Плоцька справді є витік.
All the services are uh, on the spot.
Усі служби на місці.
Водночас поки повідомляють, що про диверсію не йдеться і що інцидент не можна порівняти з тим, який стався на північних потоках. Влада каже, що це випадкове пошкодження. Відбулася розгерметизація однієї з двох гілок, через яку нафта надходить до Німеччини. Утім, витік також викликає побоювання щодо безпеки постачання енергоносіїв до країн Є С, і це дуже тривожний сигнал для Європи, яка зіткнулася із серйозною енергетичною кризою. Місцеві жителі в районі витоку кажуть, що відчувають запах нафти.
Czułem normalnie, czułem zapach na niebo.
Коли я вийшов на двір, запах ударив у ніс. Собаки гавкали, і коли я вийшов, то відчув сильний запах.
Ciekawe i czułem.
Я не знав, що сталося, але бачив, як мигали вогні та інше.
No to było czuć, ja nie wiedziałem, że co się stało, bo widziałem, że tu
Нафтопровід «Дружба» – один із найбільших у світі. Ним російську нафту постачають до більшої частини Центральної Європи, зокрема до Німеччини, Польщі, Білорусі, Угорщини, Словаччини, Чехії та Австрії. Влада Німеччини планує припинити імпортувати нафту з Росії, починаючи з кінця цього року. Нині ж тридцять відсотків енергоносіїв, що надходять до країни, російського походження. Нафтопереробний завод у Шведті особливо залежав від нафтопроводу «Дружба». Наразі Німеччина веде переговори про постачання нафти з Казахстану, однак її теж мали доставляти аварійним трубопроводом.